Ну що, 1 липня 2025 року. Ми знову розпочинаємо вести наш влог. Так захотів Платон, дуже давно він просив цього. Ми їдемо зараз на дачу. Платон пішов в магазин за морозивом. У мене там взагалі грандіозні плани насчет дачі. Дачу треба трошечки привести до ладу. Кукусики! Саяжик, помаши в камеру. Привіт-привіт. Ой, зайчик. Помаши привіт-привіт. <laughs> Разумашик такой. Разумашик. Автокрісло у нас, до речі, ще Платона. Тільки машину змінили. А автокрісло залишилось те ж саме. Ось такий старенький магазинчик у нас тут біля дачі є. А, до речі, ось Платон йде. Купив морозиво. Ой, зараз, синочка. Відкривай.
Що знімаєш?
А, влог, як ти хотів.
А,
Купив, показуй, що купив.
Цей там не вистачає одної гривні.
Гривню треба довідати?
Да, просто там у касірші Не, закінчилась здача, треба спасати її.
Ага. Зараз пошукаємо. Добре. <laughs> Давай. Давай сюди, щоб ти на нього не сів.
Давай, давай, давай.
Давай, так, це тобі.
Ну, там, якщо що, тобі малюкам, бо там тільки іменно одне таке біле.
Ну добре, дякую тоді. Давай здачу сюди, зараз гривню пошукаю і занесеш, добре?
Угу.
Побіг давати <laughs> гроші. Цьому магазину дуже багато років, мені вже кажеться, по ньому ж видно, да? Я ще маленька була. І він і такий самий залишився. Взагалі нічого не змінилося в ньому. Що в самому магазині, що зовні. Все, мумічка.
Все.
Все, він соломку їсть. Все, поїхали.
Угу.
Я про тебе не забула. Ой, блін, я забула закрити тобі вікно. Так воно закриє чи ні? Ні, треба зажигання вже включити.
Надо забирати.
З багажника?
Я стояти вже не можу.
А що з тобою, що ти стояти не можеш?
Ну скажи быстріше.
Я не знаю, почекай, я не пам'ятаю. Зараз я Саяну вікно закрию.
Ой-ой-ой, я просто засидівся.
Диви, коти походили по машині. Бачиш лапи? Вон, да. Платош.
Ну що?
Щас, зайчик, щас тебе достанемо. Давай, злазь. Давай, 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 по чуть-чуть. Опа! Молодець, тепер сюди давай. Ой, мама тут. Ой-ой-ой. <laughs> Ну, добре, що за руку тримали. Так, що в нас тут? А, Платон, да, на, іди сюди. Ось це ми беремо. Це Саяна речі. Це тут їдло ваше. Тут відбивні взяла їм з дому. А це в басейн вже. Платон, іди, будь ласка, сюди. Будь здоров, синок. Будь здоров, синок.
О, я вже падаю.
Ну, сумку давай. Чуть ли сумку його не збила. Заходь.
Ой-ой-ой, бобріто, бандито.
А диви, що я тут зробила, бачиш?
Я вже бачу.
Не бачиш?
Що?
Ну ладно. Тут все було в зарослях, а зараз я сюди буду кинути геотекстиль треба. Ті квітки, які були тут, я пересадила туди, але щось їм погановастенько бачу. Нічого, може відійдуть. Гамак вчепили з папою.
А я не впаду?
Не впадеш.
Точно.
Ну я ж катаюсь на ньому, не впадеш.
Хе-хе.
Ти теж вже хочеш, да? Почекай, ще треба передітися буде.
Віталік, я вмію.
Що ти там хочеш? А, машину ту? Ой-ой-ой, щось я її так далеко. Зараз мама дістане тобі, почекай. Ага, все. На, сонечко. А пішли велику машину доставати. Підемо? Пішли в гараж. А. Час, зайчик, почекай. Колись буде там пісочниця, да. Що таку машину купили Саяну і Платону велику-велику. Там він сідає сюди, отам де. На сонечку якраз гратися. Ти що, балдеж, балдеж?
Ага.
Круто?
Ага.
Подобається, давай трошки. Тільки я наоборот, я сюди головою лягаю, там де ноги. Бо тут, типа, сонце в очі не світить.
Все ага. Тут мені не світить.
Ну це зараз.
Це.
А потім буде світити.
О.
Мене трошки підташнює.
Да, ти що, зупинити?
Да.
Все. Морозиво будеш їсти?
Да.
Платош, будеш морозиво їсти? Ой, це я ж. <laughs> Ой, діти.
Переплутала трошки.
Нічого.
Опа, Америка, Європа.
Язичком обережно, да, ось так, молодець.
Азія, Євразія. Що
Що це морозиво?
Я. Бо воно є, угу. Повний мусор, да?
Короче, в мене ось тут є такі крючечки, я замовляла на тему їх. І оце я купила геотекстиль. Його ширина йде 3,20. Я от сиджу, думаю, як це може по-розумному його тут постелити, щоб... Що сталося? Все добре?
Да.
Добре. По-розумному його постелити, щоб якби, типу, зекономити геотекстиль і... Ну, коротше, треба і тетрисом гратися з цим. Якось горем пополам я це закріпила. Що залишилося? Саме складне. Ось це. Тут треба якось його. Руки грязні вже. Вирізати. Ой, ляпота цим дітям тут. Один в гамаку пішов за... Ну, зайчик, ти що робиш? Спадки лягаєш? <laughs> Ай, кепка вже влетіла. Вже все? Улетіла кепка? Ага, от там от вона. Зараз я дістану. Я доробила, але мені не вистачило цих стілочків. Я тут кирпичом взагалі перекрила. Це я вже іграшки розкидав. А у них цяця граються. Це, кстати, ванночка ще моя, мого дитинства. Машинки миють, боже, дитина вся мокра вже. Нічого, у нас є що передітися.
А взагалі, по плану, я тут дуже хочу зробити газон. От починаю від ось цієї сітки і аж там до цього бугра, до полуниці, оце я хочу зробити газон. Але для того, щоб тут зробити газон, мені потрібно перекопати все, переграблювати, повибирати весь бур'ян, незважаючи на те, що тижня 4 назад я все тут покропила, але він знову починає вже рости. Причому в мене тут є пирій, і його прям треба повибирати. Потім мені потрібно вирівняти всю землю, всю площадку, а воно все отаке в мене. Це дуже багато роботи, і незважаючи на це, я купила сімена вже газона. Дуже хочеться, прям дуже хочу цей газон. Буквально, що позавчора я думала, та ні, вже не в цьому році, вже буду в наступному році газон робити. А вчора подивилася відео одне на Ютубі, там люди дачу собі теж так приводять в порядок. І газон там собі зробили. Боже, як це класно, як це класно. Вони самі все зробили, все своїми ручками, вдвох, молодці. І мені прям теж <laughs> хочеться, я розумію, що це тільки мені геморроя зараз буде. Але я підготувала, навіть собі вже поставила лопату і граблі, щоб хоча б почати. <laughs> Треба почати. Знаєте, типу, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Оце і я зараз так, напевно, буду робити. Що я вже почала ось тут копати. А, зараз всі наші палки. Тримай. Дали їм завдання збирати ось ці палочки. Да. Кидай сюди, Саяшик. Кидай в сумку. Платон що збирає. І ти кидай теж. Кидай. Я буду копати.
А оце.
Да-да-да, доставай, це я вже просто копала. Сюди паличку. Що там? Там щось є? Ти тримай, синочок, цю сумочку, бо вітер буде здувати. Саяшику рік і 9. Скоро буде рік і 10. Кстати, через 8 днів.
А ти що не збираєш палки?
А я копати зараз буду. Зараз вас поснімаю трошки і буду копати.
То ж теж.
Що ти хотів на ручки туди?
Тоже допомагай збирай. Не знаю.
Що там таке?
Не знаю.
Не знаю. Не знаю. А, вишенька там є. У нас теж є вишенька.
Висенька, висенька, висенька. Вишенька, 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 вишенька.
У нас теж є вишенька. Дивися, ось. О. Подивися на гори. До гори дивися.
Опа, опа,
Ось о, даже вишенька є. Дивись, ондо. Ондо на дерево дивись. Знайшов вишеньку?
Я можу її зараз взяти.
Дати тобі вишеньку?
Я можу. Я можу взяти.
Як ти її візьмеш?
Звісно, на дерево.
Так, тут вишеньку. Зараз мама дістане собі. Ой. Я боюсь тебе уронити. Я боюсь, що граблі зараз на граблі ще впаду. А ну, стій. Да, мама. На. Це не черешня, це вишня, вона кисла. Ти будеш їсти вишню? Ти таке замурзане в землі. Боже, бідна дитина.
Ну, вона кисленька.
Ну, хай їсть.
Ну, кисленька, да?
Хай їсть. Після того, як землю, коротше, розпушили, ми її копаємо для того, щоб її розпушити. Потім треба оці всі грудочки прибрати, розрівняти. Коротше, положила я Саянчика спати, а Платошика буде біля нього лежати, в телефоні гратися. А в що ти граєш, Платош? Расті, що ти там, щось там грав? Понятно. Добре, а сама піду трохи покопаю, а ви будете спати. Так, ну все, давай. Мы с Платоном скопали, ну вот видно, границу. Вот этот весь квадрат. Ну, я скопала, а Платон он грудки розбиває. А, і палички, веточки різні він збирав. Молодець, звісно, я в шоці, що він мені стільки поміг. І прям і заставляти не треба було. Просто один раз попросила, і він це постійно робить. Так що він великий молодець сьогодні. Грудки. Платошка, ось тут грудки треба ще порозбивати. І Саян, взагалі золота дитина.
Окей. О, тут теж є, зараз почекай.
Він нам дуже допомагає сьогодні, Саяшик. Знаєте чим? Він просто не заважає. Звичайно, я не знаю, як цю дитину відмити.
Просто не заважає, не плаче, типа, не дає, увлікає внимание, типа, щоб ви з ним гралися, типа, щось таке.
Да, він сам з собою грається, він сьогодні взагалі молодець.
І Платоха молодець. Не знаю, мені кажеться, що в нього кріпатура буде сильніша, ніж у мене.
Де там?
Ми тільки що зайшли додому. І ще першим ділом це пенятка цього будемо відмивати ноги чорні, просто чорні, руки чорні. 2 липня я приїхала в метро Платону за кускусиком. Наверно, що йогурти візьму Саяну. Дивіться, яка огромна штучка. Это, конечно, вообще крутяк. Матрас. Единорожка. З Платошкин любимий кускус, але я не бачу велику пачку, тільки кілограмову. Я беру завжди 2-кілограмовий. О, кстати, від двох штук коштує 85 гривень кілограм. Ну, візьму тоді по кілограму. Короче, я взяла отак от. Так мені буде проще. Ось 4 по кілограму. Я приїхала на дачу. Поки не дуже сильно жарко. Боже, яке стекло страшне. Поки не дуже сильно жарко, передінуся, піду трошки покопаю той мій будущий газон. Якщо чесно, це дуже важко. Тому що у мене ось тут, цей участок, у мене все пирій. І от з цього участку, от з цього, це вже другий тазик у мене. Ось причому в мене в основному тут все покроплено було тижня 3 назад. 4 може. А зараз я просто перекапую. Оце вже кусочок, що ми з Платоном вчора робили. Я його сьогодні навіть трошки повтрамбовувала і порівняла. Дуже видно, ось тут, типу, більш рівніше, а там, бачите, трошки земля аж туди надходить. Сьогодні я копала ось, коротше, тоді ми з Платоном покопали ось до цих дерев. А сьогодні оце вже я прокопала. І ось там зараз копаю. Це дуже